Для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка 11 сотих, що знаходиться в селі Озерна, вулиця Велика Безкупчина, 51. Також є виписка з рішення сесії. Зараз десь долучала. Город. Здається, що 2000 року. Тобто воно проходить. Так, Джус Сергія Михайловича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 22 сотих в селі Озерна, вулиця Шевченка, 65. Зварич Оксани Михайлівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 16 сотих, яка розташована за адресою в селі Озерна, вулиця Довга, 40. Зварич Мар'яна Тарасовича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка площею 25 сотих в селі Озерна, вулиця Мала Безкупчина, 10, 101, перепрошую. Так. І заява Сухожака Василя Богдановича просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Є викопіювання додане ним. Можна. Теж переписую. І така ж заява є Щепанюк Надії Теофілівної. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки.
Це пай, так?
Так, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Також є викопіювання, де знаходиться дана земельна ділянка, є сертифікат, є рішення суду. Ті ділянки були надані. Переписують спадщину.
Є рішення суду.
Та це не переписується.
Я розумію, але сертифікат земля не виділена.
У нас виділено всі.
У нас виділено, просто були такі, може, ще навіть досі є, що не оформлено.
Ну, ще є кілька, дуже мало.
Два чи три паї там на Озерну.
Сертифікат році видавали.
Та просто є якісь, Немає якісь.
Я знаю.
90.
97-й.
97, 2024.
30 років може.
Давайте голосуємо.
Є такі, що 27.
Хто за?
Так, заява Борового Сергія Івановича просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 20 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку. Попередня земельна ділянка була для ведення особистого селянського господарства. Щоб зорієнтувати, де знаходиться ділянка, він викупив сидяги з боку город, і вони тепер Так, вони тепер змінюють цільове призначення.
То на хуторах. То вони сидяги викупили його, так? Чи
Так, він має право власності на ділянку, є проект землеустрою по зміні цільового призначення. Каже людина, що хоче будуватися.
Ну, він з Києва приїжджає, він хоче будуватися у нас.
Так.
Він шукав.
Сподобалось йому у нас і хоче будуватися.
Там другий ряд?
Біля колоска, напроти колоска, от з першої, з правої сторони, там сидяга Борис живе, там далі Володька Костишин, я тут зразу коло нього, там такий садочок колись був, він, певно, ту ділянку продає.
Зараз я зорієнтую Зараз я зорієнтую на карті.
Ну, там не треба, воно там позаростало тим всім, він собі хоче.
Зараз я Можна.
Я вже знаю.
То там, де напроти, де Демчика жила.
Отут знаходиться та ділянка. Отут він змінює цільове призначення. Ось такий номер її.
Оце хіба?
Так, оце 20 сотих для ведення особистого селянського господарства.
А, це городи. Угу.
Сидяга Борис Петрович був власником попередньо.
Прикольно.
Так.
Угу. Яке його прізвище?
Боровий Сергій Іванович. Фіга Ігора Богдановича. Заява просить дати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки площею 23 сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку. Тут подібна ситуація. В нього був город, він хоче поміняти цільове призначення під будову і просить надати дозвіл. Зараз знайдемо ту ділянку. Біля свиноферми.
Зразу звідти.
І зараз зі свиноферми. Так. Ця ділянка.
Так, дві заяви. Ні, дві.
А, Борового і
Голосуємо. Хто за?
Так, Сеник Христина Михайлівна просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 1 гектар 11 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Попередньо ми були надавали дозвіл на виготовлення детального плану. Там мало бути комплекс індивідуальних житлових будинків.
Так. Угу.
Угу.
Тут поміняли цільове призначення для будівництва обслуговування житлових будинків.
І друга заява Христини Сеник також про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 56 сотих для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Ну, це вже закінчення.
То вже буде так крайнє рішення, певно, так?
Так, це вже буде крайнє рішення.
Так.
Угу.
Будинки, так?
Ні, будинок.
Сервіс. Сервіс тут з краю.
Так.
Отут. Про будинки.
Угу.
Голосуємо. Хто за?
Так, і звернулася до нас ПРАТ ВФ Україна. Просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 6 сотих, що розташована в межах населеного пункту село Озерна, і передати її в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів та споруд телекомунікацій. Є технічна документація, можна подивитися.
Де та вишка?
Здається, що біля лікарні.
Ну, дай. Шевченка там біля лікарні.
Так, біля лікарні.
Вони там її не обслуговують, як сказати, попросити їх, щоб
Це за фірма то?
Будемо в договорі прописувати.
там все позаростало, ніхто там не дивиться за тим всім.
Так.
Лікарня, так.
Коло лікарні зараз. То Київстар що?
Ні, Водафон.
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 Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки становить 51 тисячу і 12% орендна плата виходить 6120 гривень 89 копійок.
Це більше не можна. Голосуємо, хто за?
Так. І є заява Пальцана Василя Григоровича. Просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування будівлі складу зернотоку по вулиці Богдана Хмельницького, 84Ж для іншого сільськогосподарського призначення площею 2 сотих. Є розрахунок потреби в площі.
То теж на так?
Так.
Угу.
То в тому складі?
Вони два тут мають, два і два.
І Пальцана Ігора Григоровича просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в Озерну в оренду для обслуговування будівлі складу
В'їзд лишається Волинського.
Тік, так?
зернотоку по вулиці Богдана Хмельницького, 84Е для іншого сільськогосподарського призначення
Так.
То з тих під навісами? То не навіс?
орієнтовною площею 2 сотих.
Та вон зараз.
Також перелік документів є.
Голосуємо, хто за?
І так, заява секретаря сільської ради просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею, перша земельна ділянка площею 48 сотих і друга земельна ділянка площею 2 гектари 14 сотих, які утворилися шляхом поділу земельної ділянки, що знаходиться за межами населеного пункту села Озерна. Це є на господарському дворі, на хуторах. От якраз та, що ми ділили, 48 сотих ми відрізали знизу.
Ага.
Від траси.
Знизу.
Силосні.
Знизу силу таке.
Так.
Так. Зараз покажу. Воно вже світить на карті?
Ні, його ще не видно, тому що не оновлено.
Угу.
Ну, то знизу.
Так, отут кусочок ми відрізали оцей знизу.
Ну. Угу.
Тут 48 сотих. Далі ми просимо включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельні ділянки площею 48 сотих і надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення зі зміною цільового призначення з існуючого земельної ділянки запасу на цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення, тобто, щоб можна було його викласти на аукціон.
Угу.
І наступна ділянка. Просимо затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах, аукціоні. Земельна ділянка площею 1 гектар 67,60 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Знаходиться за межами населеного пункту села Озерна. Показую, де знаходиться дана земельна ділянка.
Це на хуторах?
Ні. То поле свиноферми, за свинофермою, за тим полем.
За свинофермою.
Такий мочар був.
От, за свинофермою, тут знаходиться свиноферма, а оцей кусочок ми відрізали.
Угу. Угу. Угу.
І тут знаходиться 1 гектар 67,60.
Угу. Там ще біля ставу була ділянка гектар з чимось.
Де?
Або біля нашого ставу. Там теж якось робили цю. А то 2 гектара 14, це йде просто поділ, так?
То залишок.
Так, лишається.
А це.
То з того, що ми ділили.
Ага. А от дивися, де став, і так повздовж става, там паї були зверху, а знизу така ділянка була.
Ну, подивіться.
І вона теж, по-моєму, просто висить.
Давайте голосуємо. Хто за? Та ділянка нижче візьми, проведи за полем свиноферми. Знаєш так? Така довга.
Оця довга, то вже був аукціон по ній, два рази був.
Так. А, було вже. Все.
Виграло товариство з обмеженою відповідальністю та Агро.
А візьми, будь ласка, ще цей, біля става там, де ті паї є, біля нашого става.
То далі, далі, в сторону Гармонівки. Оце от.
О, ця смужка, та.
Смужка
Що з нею робиться?
Тут є гектар 80.
Та. І вона просто висить. Її теж можна включити на аукціон оренди.
Сіножаті.
Дивись.